Привіт! Ей, бабуся, не спи! О, так, привіт, привіт. Це команда бабусі. Поглянемо на другу команду. Ой, привіт, до мене прийшла ідея. Робот, давай привітаємось. Привіт, всім привіт. Я милашка, якщо що. Це команда робота круто. Вони будуть змагатись у кулінарному challenge. І хто ж їх буде оцінювати? А ось він, містер професіонал і просто шеф. Так, це я, шеф. Приготуйте мені торт. У вас лише хвилина. Можете починати. Переможе лише найсмачніша страва. Вперед! І так, видавлюємо крем на корж. Чудово. Робот, виклади зверху ще один корж. Ого, ось це технології. Так, я робот, можу й не таке. Готово. Чудово. Тепер видавлюємо ще крему. Побільше. Ой, ти також це бачиш? Так, бабуся, нам час починати. Точно, ми впораємось краще. Так, цей корж жахливий. Прибираємо. Робимо тісто, борошно, пару яєць, цукор і молоко. І все перемішуємо. О, ні, так ми будемо довго працювати. Бабуся, я тобі допоможу. Міксер все швидко перемішає. Тоді я підготую все до наступного етапу. Переливаємо суміш у сковорідку та чекаємо. У нас зібрався торт, але його слід вирівняти. Перед цим я маю відрізати все зайве і зробити ідеальну форму. Мені потрібна овальна форма. Чудово, тепер накриваємо мастикою, готово. Але що робити далі? Робот, мені потрібна твоя допомога. Яку емоцію показати на торті? Ось це підходить. Мені подобається. Закріпимо сюди обличчя. І твої вуха з мастики. Чудово, подивись. Ого, це я, але тільки з торта. Млинець готовий. Перекладаємо, Джес. Тепер потрібна начинка. Обирай, Люба. Я буду лише рада. Почнемо з нутели. Вона неймовірно смачна. Для торта точно підійде. Наносимо на млинець. Ось так. Розподіляємо рівним слоєм. Тепер посипаємо M&M's. Далі ложечку полуничної нутели. Ось так. Потім викладаємо мальтізерс. Наступний слой – арахісова паста. Ось так. Розподілимо рівним слоєм.
І викладаємо мармеладних ведмедиків. Зверху ще один шар млинця. Далі морозиво. Його можна і побільше. І, звісно, викладаємо шоколад. Ще один слой коржика. І поливаємо полуничним сиропом. Готово. Викладуємо різні ягідки. Ваш час добіг кінця. Настав час дегустувати ваші кулінарні творіння. З чого мені почати? Давайте до команди робота. Це голова робота? Ось це так цікаво. Креативна робота. Давайте відріжемо шматочок і спробуємо. Він дуже апетитний. І дуже смачний. Ви впорались, друзі. Гарна робота. Давайте подивимося, що у вас. Схоже на домашній млинцевий торт. Давайте спробуємо. Непогано. Така унікальність кожного інгредієнта. Все поєднується, ви теж впорались. І перемогла команда бабусі. Ура! Починається другий раунд. На цей раз приготуйте мені тако. Чекаю на ваші варіанти. Час уже пішов. У нас є тортилья. Давай виріжемо з неї невелике коло. Використовуємо форму. І так, одне коло готове. Намажемо трохи соусу. Далі салат, шинка, сир, помідор та закриваємо. Тако готове. Відправляємо у духовку підсушити. І чекаємо. Ух ти, виглядає дуже смачно. Але нам потрібно якнайшвидше приготувати. Додам градусів. Супер. Чекаємо. Робот, у нас страва точно вийде краще. До фаршу додамо трохи цибулі. Ось так. Тепер томатної пасти. Далі нарізаний помідор, кукурудза та квасоля, паприку та зелень. Перемішуємо та тушкуємо. Тепер беремо коржик, накладаємо всередину начинку, складаємо навпіл, викладемо на тарілку, присипаємо сиром. І ідеальна страва готова. Пальчики оближеш.
Тобі подобається? Я знаю, як її покращити. Трохи підігріти. Зараз увімкну вогнений лазер. Це потрібно, щоб розплавити сир та підсушити коржик. Якби я відчував аромат, то точно б усі шестерні втратив. Це має бути дуже смачно. Ти бачила це? У нас точно смачніше. Чим так пахне? Ні, тільки не наше тако. Воно згоріло. Час витягувати. Зараз все згорить. О, що ж там? Ні. Як таке могло статись? Не драматизуй, бабуся. Точно нічого страшного не сталося. Ну, трохи засмажилось. Гаразд, вони згоріли. Час вийшов. Тепер моя улюблена частина – дегустація. Почнемо з команди бабусі. Ну що? Бабуся, що з вами? Все гаразд, спробуйте тако. Добре, давайте оцінимо на смак. Вони горілі. Таке я точно їсти не буду. Як ви наважились подати шефу горілу їжу? Це неповага. Піду спробую тако у команди робота. Сподіваюсь, у вас не горілі тако. Виглядає смачно. Давайте спробуємо. Пахне приємно. Оцінимо на смак. Це смачно, відмінно. Ви чудово попрацювали. Настав час оголосити переможців. Це, безперечно, команда робота. Моє нове завдання – коктейль. Можете починати. Ваш час уже йде. Час починати. Бабуся, нам потрібен блендер. Давай замішаємо у ньому коктейль. Нам знадобиться молоко та полуничний сироп. Стривай. Давай краще зробимо овочевий коктейль. Він же набагато корисніше. Використовуємо фрукти та овочі. Я гадаю, що це погана ідея. Все буде чудово. Почнемо з огірка, далі імбир. Ще потрібне яблучко. І лимон. У ньому дуже багато вітамінів. Без селери не обійтися. Тепер все пересипаємо у блендер. Готово. І перемішуємо. Чекаємо, коли все буде готово. Ой, що відбувається? Робот хоче вкрасти наш апельсин, але він наш. Майлі, я дістав нам апельсин. Він же нам знадобиться. Давай я зроблю з нього міні-версію. От. Що? Як ти це зробив? Крутяк! Давай сюди. Це схоже на джузбол. Як прикольно та смачно! Зі смаком апельсина. Давай ще.
Давай! Я радий, що тобі сподобалось. Давай я заберу в них ще апельсин та полуницю. Забув і виноград. Бабуся, нас під носа крадуть, тільки не виноград. Робот, ми зробили джузболи трьох різних смаків. Як здорово! Тепер потрібно підготувати келих. Перекладаємо до нього джузболи. Далі переливаємо коктейль. Ось так, чудово. Тепер додамо збитих вершків. З ними все смачно. Накриваємо кришкою і вставляємо трубочку. Готово! Клас! Виглядає здорово. Я тут оцінюю. Почнемо з вашого коктейлю. Що у вас вийшло? Здорово. О, смачно. Ух ти, там кульки, що лопаються з фруктовим соком. Круто. Тепер ходімо до команди бабусі. Що у вас за коктейль? Ух ти, виглядає дивно. Аромат приємний. Огірок смачний. Спробуємо сам коктейль. О, знаєте, а в цьому щось є. Ой. О! Бабуся, що ти приготувала? Перемагає команда робота. Майлі, ми перемогли. Я такий радий. Команда робота змогла обійти команду бабусі із рахунком 2-1 на користь команди робота. Прийміть мої привітання та головний приз – $1 000 000. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!